Траля-ля, дзінь-дзілень, ми прийшли у світ пісень, все навколо співа, в казку двері відчиня.
Добрий день, малята! Сьогодні наша зустріч присвячується знов квітам. Вийшли зрання на гуляння українські діти. Їх зустрічали і вітали українські квіти. Ось волошки сонні трошки, синім шовком шиті, ясноокі чисто вмиті розбрелись по житі. Ось рожева конюшина, а на ній і комашина, що, не дивлячись на ранок, їсть солодке на сніданок. На горбочку мак, в шапці, як козак. Він яскравий, мов вогонь, а бундючий бог боронь вміє затаватись так, як будяк. Там росте холодна м'ята, добре пахне, як пом'ята. Там шовковая трава, що шепоче, мов жива, а з травички ніжні личка, то вже братик і сестричка у тих самих кольорах, що на наших прапорах. Розбрелись по полю діти, більші, менші і малі, молоді яскраві квіти української землі.
Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітерець усіх качає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки. Тихо-тихо засинають і голівками гойдають.
Ох, і гарно погралися наші пальчики. Ой, скажіть, будь ласка, а хто ж так яскраво пригріває теплесенько нашим квіточкам? Вірно, це сонечко. Тепле сонечко необхідно і квіточкам, і діточкам. Тож давайте ми з вами заспіваємо закличку. Вийди, вийди, сонечко.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко.
Вийди, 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 моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди на квіточки, на весняні діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, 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 моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце.
Ой, як гарно ми поспівали! Але, на жаль, наша зустріч добігла кінця.
До побачення, казко музична, до побачення, музико класична, до побачення, приходь до нас, приходь.